Настя, здрасте.
Добрий день.
Нам задали таке цікаве питання. Воно звучить так. А що ви думаєте щодо повного відказу від вуглеводів?
Я також стикалась з таким неодноразово, коли дівчата кажуть: я хочу схуднути, я буду їсти тільки салати, зелень та м'ясо або там морепродукти. Дивіться, любі дівчата, ми все ж таки за те, щоб ви їли вуглеводи. Не дарма у нас є в рекомендаціях нутриціологів та Мінздраву, що треба їсти всі макроелементи, це і жири, і вуглеводи, і білки, та також мікроелементи, такі як різні вітаміни. Каші треба їсти обов'язково, це є основний вуглевод. Не їжте хліб, не їжте випічку, булки. Так, ми, в принципі, не проти цього, там якісь зернові дуже там вироби, да, типу лаваші і так далі. Але їжте каші. Каші правильно приготовані, без масла, варені, і все буде добре. Ви не будете дуже багато набирати ваги, а ваші м'язи навпаки будуть правильно рости. Всі бодібілдери набирають вагу саме за рахунок вуглеводів та скидають її також зі зменшенням вуглеводів. Харчуйтесь правильно.